Всім привіт, друзі! Сьогодні хотіла показати вам, як я створюю список задач, так званий To-Do list. На відео ви можете побачити макет, який я створила в програмі Procreate. В ньому я використовую гарбузик, який малювала в попередньому відео. На форматі А чотири в мене вміщується три макети. Аркуші щільністю сто шістдесят грамів на метр. В налаштуваннях принтера я вказую простий папір, найвища якість друку. Під час запису з SpeedPaint він чомусь повністю не зберігся, і в кінцевому результаті я все ж таки прибираю згори бантик і залишаю тільки сам гарбузик, акварельний фон і також мітки, в яких можна позначити виконаність завдань. To-Do list буде містити тридцять аркушів, які я планую склеїти. Використовуючи простий канцелярський ніж і металеву лінійку, відрізаю все зайве. Паперові залишки всі йдуть в переробку. Намагаюсь різати дуже точно, для того, щоб при склеюванні потім мати рівний край. Лезо канцелярського ножа повинно бути нове, для того, щоб полегшити процес роботи. Відповідно свого задуму вирішила скруглити кутики. Роблю це поволі, медитуючи, вручну.
Обережно вирівнюю всі листочки, склеюю згори клеєм по дереву. Десь за десять-двадцять хвилин клей стає прозорий, повністю висихає і ми можемо витягувати з прищіпок наш планер завдань. Якщо у вас є принтер і вам дуже сподобався мій макет, ви можете перейти за посиланням під відео і завантажити його в моєму Etsy магазині. Всім дякую, підписуйтесь на канал. Па-па!